Це е, свято більш домашнє. І сидимо е, ми вдома, ми нікуди не ходимо. Раніше я могла суші приготувати, там на- накрити багато-багато е, такий побільше стола, тому що до мене по-любому прийде кум, кума. <laughs> Всі зайдуть, хто <laughs> всіх чекали, всі родичі, по-любому, ну, по-любому хтось прийде. Зараз я більш проще до цього відношусь. Я питаюсь навіть менше готувати, там салати, там закуски якісь. Нам подобається Дубно, але все одно я надіюся, що кінчиться війна. І все одно рідна квартира, рідний будинок. Все одно хочеться додому.
Народилась там, де Січ, де пороги день і ніч, де за волю всі стояли, ще місто Віляцьк назвали.